Як знайти ментора? Тобто особу, що буде наставляти і підказувати, що робити.
Дуже часто задають це питання. <clears throat> Моя відповідь така. Як знайти ментора? Перше, сісти, взяти зошит <laughs> або MacBook, написати список там з 10 людей, хто ви хочете, щоб були ваші ментори.
Так.
Потім, як я це роблю, мій досвід, я знаходжу людину, яка знає цю людину. У мене, по моєму досвіду, 9 із 10 конектів це було тільки через довірену людину.
Угу.
І чим вище людина, тим це тільки це працює.
Круто, круто.
У мене з високими людьми, наприклад, там, як Чичваркін, навіть, всі-всі-всі, це все було через довірену людину, яка каже, цьому молодому хлопцю можна довіряти, йому можна виділити 15, 20, 30 хвилин. І тоді, коли ви йдете на зустріч, саме найголовніше – це те, як ви її проведете, вашу першу зустріч. Як, наприклад, я її проводжу, я завжди йду з подарком. Я завжди йду з подарком до тієї людини, якої є все.
Круто, цікаво.
Для чого я це роблю? Тому що це енергія. Гроші – це енергія. За першу зустріч я пам'ятаю, наприклад, коли я просив Євгенія Чичваркіна виступити на відкритті в YOUNG BUSINESS CLUB в Лондоні.
Угу.
У нас був рахунок там фунтів 300, і в його ресторані Новому Хайді, і я просто просив його, щоб я його закрив. Я його закрив, я був дуже радий. Тому що до таких людей ви і тисячі інших людей підходять і завжди щось просять, просять, просять. Дайте. Ви вже відрізнитесь від 99% людей. Знайдіть те, що ви можете дати вашому ментору. І тоді він побачить, що ви інакші. Це перше. А друге, всі ментори, більшість менторів – це вже люди старші, там, за 30, за 40, за 50. У них вже нема такої молодої енергії, яка була зараз. У них що є? У них є А, досвід, Б, зв'язки і це гроші.
Так.
А що потрібно такій людині? Ну так, хвилинка гумору. То як молода жінка. <laughs> Треба молода енергія, яка їх вдохновляє, яка бачить ці гарячі очі і розуміє, о, з цієї людини буде толк.
Абсолютно. Це вірно.
Якщо вона щось попросила, зробіть, зробіть це, перевиконайте плани, перевиконайте те її очікування. І вона подумає, вау, от в цього хлопця я хочу вкладувати. От я бажаю, щоб ви були тим хлопцем, якого вони захочуть вкласти.